Маємо ще один чудовий вечір, коли можемо пошукати лиця Божого, коли можемо е, прийти перед Його святе лице, попросити Його, навчитися від Духа Святого, пізнати мудрість Божу, е, попросити один за одного, походатайствувати в проломі, в спільності Христовій. Бог дозволив нам цей день, і я дякую за це Богові. І е, хотів би роздумувати з вами з першого розділу Єфесян. І я хотів би, в частності, буду читати два останні віршики, але для того, щоб для вас це не було якби, е, якби вирвані два вірші з контексту, я коротко розповім, про що зверху Павел говорить, починаючи. Він, як завжди, починає з привітання до церкви. Далі він говорить, що Бог вибрав нас перше з закладин світу, щоб були святі і непорочні в любові. Далі він говорить, що ми, що Бог нас викупив Христом через кров Христа, що Бог, ми отримали прощення Його кров'ю, що Бог запечатлив нас Духом Своїм Святим. І таку цікаву річ він далі говорить, що якби настала повнота часу, яка відкрила, що Бог об'єднав в Ісусі Христі все небесне і земне. І далі він е, говорить таку річ, каже, я зрадів. Я зрадів, коли почув про віру в Господа і любов до святих. І він після цього говорить такі, ну, слова, які е, досить так звертаються до він каже, я не перестаю молитися до Бога для того, щоб Він е, дав вам духа премудрості і всякого пізнання, для того, щоб ви е, зрозуміли е, якби надію поклику вашого в Христі Ісусі. І він далі каже, що і яка безмірна велич сили Його в нас, що віруємо в Його. Він каже, цією силою Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих і посадив праворуч себе на престолі вище всякої сили і влади. І далі от два наступних віршика, які я хотів вам зачитати, це двадцять другий і двадцять третій вірш. Буду читати російським текстом. Перш Єфесянам, перший розділ, двадцять два двадцять три. «И все покорил под ноги Его, и поставил Его выше всего, главою церкви, которая есть тело Его, полнота наполняющего все во всем». В цьому місці апостол Павло, він каже, що церква Ісуса Христа – це Його тіло. Він наголошує і каже про те, що Бог так оприділив. Бог оприділив. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб звістити людям добру новину, звістити добру новину спасіння, звільнення, очищення, прощення, зцілення, звільнення від тягарів гріха і нечистих духів. І він прийшов І людині фактично Ісус зробив все. Фактично людині, що залишається, так як ми читаємо в Слові, написано, що залишається призвати ім'я Христове, кожний, хто призове ім'я Христове, той спасеться. Але далі там апостол Павло Римлянам в десятому розділі каже, але як призвати в того, в кого не повірили? Як вірити в того, про кого людина не чула? І як чути без того, якщо не буде проповідувано? І як проповідувати, коли не будеш посланий? І е, фактично е, це подібно е, до того, що от, е, наш, на, наш, на, якби ми маємо в собі думки, маємо якісь плани, маємо надії, маємо мрії, сподівання, але для того, щоб їх реалізувати, е, нам потрібно наше тіло, нам потрібні наші руки, потрібні наші ноги, щоб ми йшли, щось робили. Бо фактично е, так само Ісус Христос. Апостол Павло називає церкву, це є тіло Ісуса Христа. Тобто Ісус є голова, церква є тіло, яка має йти робити. І мають бути у Христа руки, ті, які мають йти робити Божу справу, добрі діла. Мають бути ноги, які готові йти і благовістити мир. І має бути голос, який готовий звіщати добру новину Євангелія для того, щоб люди почули. Бо фактично, якщо так е, розсуждати е, з такої позиції, Ісус Христос був тут на землі три з половиною роки. Ну, це і великий термін, і невеликий для справи е, спасіння всього людства. Ну, фактично, то воно так стало, що воно е, великий, достатній термін. І він підготував дванадцять учнів, дванадцять апостолів і невелику кількість ще учнів. І фактично, коли Ісус пішов, Він то все залишив от на ту маленьку церкву, яка була на той момент. І з однієї сторони можна дивитись, ну так, по-людськи, допустити собі, розсуждати. А що би було б, якби отак, як Павло сказ... Петро сказав, я піду ловити рибу. І всі розпорошились, поразили пастиря, і всі розпорошилися. Ісус Христос зробив все, все зробив, віддав себе, пролив кров свою, через яку маємо спасіння, але не було людини, не, не, не було б тих людей, які б понесли б цю добру новину, які б не рознесли цю добру новину е, по всьому світові, і вона б не дійшла, наприклад, сьогодні до нашого часу. Але я дякую Богу, Господь був впевнений. Господь був впевнений тоді в своїх учнях, і Він сьогодні впевнений в церкві своїй живій, яка дійсно є невіста Його приготовлена, що вона піде і буде нести цю добру звістку, Євангелія, новину для, для всього світу. І ну, фактично сьогодні е, стоїть, стоїть питання, напевно, переді мною, перед вами, перед кожним з нас, чи ми будемо в цьому тілі, чи ми будемо руками Ісуса Христа, ногами, голосом, чи ми будемо стояти осторонь. Якщо ми осторонь, то ми фактично і осторонь церкви, і осторонь тіла. І Христос закликає, і Він, е, мені, ну, я тішусь від того, що розумію, що Ісус Христос не мав сумніву, що люди зупиняться, що люди зупиняться і не перестануть звіщати цю добру новину. Я дякую Богу за те, що завжди в усі століття, в усі покоління були ті вірні люди, які російською мовою подвізались, українською там переклад написано боролися за віру євангельську. Це, здається, Філіппійцям один двадцять сім. І е, ті, які завжди, ті, які на, на кожний період свого часу, кожне століття, кожний якийсь був момент, вони несли цю добру новину. Вони, і я дякую Богу за те, що і ми сьогодні отримали цей факел. Наші, е, наші батьки, наші діди, вони принесли нам сьогодні цю віру. Вони принесли ці, цю звістку Євангелія, вони принесли знамено церкви Христової, і ми сьогодні маємо. І сьогодні, ну, фактично наш час, наш час, період, який нам відміряв Господь, не знаємо, як довго, як, але, ну, наш час. І фактично до нас сьогодні питання, чи, чи вступимо ми в цей час, чи будемо ми е, робити для Господа, чи будемо ми добрими працівниками на ниві Його для того, щоб ця Євангелія ширилася. І взагалі я і закликаю, і чому я звернув увагу на той вірш, де, Ісу, де Павло каже до Єфесян, що я, я непрестанно молю Бога, щоб Він дав вам духа премудрості, щоб ви пізнали надію покликання вашого. І взагалі, якщо читати всі, весь розділ, всю книгу Єфесян, апостол Павло там дуже багато говорить про церкву, про покликання, про вибране. Він, е, третій розділ, здається, десятий вірш говорить взагалі таку річ, яка мене в свій час дуже сильно поразила. Він каже, що Бог через церкву свою показує велику премудрість для начальства і властей, які сидять на небі. Тобто я вже, я, можливо, колись про це говорив, тобто фактично до того, як з'явилась церква, не було цього відомо. Не було чи якоїсь, я не знаю, чи сторони Бога, чи якоїсь премудрості сторони Бога, не було відомо навіть на небі. Але церква Божа е, має, якби це являє. І ще мені ще більше подобається це двадцять третій вірш, де написано «повнота, наповняюча все». Наповняюча там написано з великої літери, тобто повнота Ісуса Христа, тобто церква це, це є повнота. І, ну, немало написано, що вона має бути чистою, святою, непорочною. І лише така церква фактично, ну, вона наслідує з неба. І лише таку церкву, лише таких людей Господь може використовувати сьогодні для царства свого, для того, щоб звістити добру новину, для того, щоб будувалося його царство в цей певний проміжок часу і, і в подальший, який Бог відміряв. І Я завжди думаю, ну, от так було колись свій час у Єви, у перших людей, коли е, фактично перші люди жили в раю і мали все необхідне. Але е, диявол якби, ну, заставив коливатись розумом і заставив Єву поставити на ваги жити в раю чи щось знати більшого. І, ну, шкода, людина вибрала знати більшого. І сьогодні, коли е, фактично Господь нас покликав на таке, ну, я би навіть, я навіть не можу виразити словами, яке це служіння, що сам Господь довіряє людині служіння спасіння, е, те, що Він, ну, зробив. Я навіть не можу виразити це словами, як це є. І сьогодні, коли, ну, світ щось може нам пропонувати, знову лукавий приходити і казати, там, подивись туди, спробуй те, я би хотів молитися до Бога, щоб Бог, ну, ні в моєму, ні в вашому житті навіть не допустив такої думки ставити на ваги, міряти, дивитися, а може я все-таки трішки туди піду, а може я все-таки трішки туди подивлюсь. Ні, каже Господь. Він говорить, що церква його має бути святою, для того, щоб вона дійсно могла пронести це, це знам'я, для того, щоб, ну, фактично люди дивляться на нас в цьому світі. І е, я часто думав, що, ну, люди не знають Писання, люди не знають заповіді, люди не знають цього, але коли е, ти десь щось не туди подивився, чи не то сказав, чи не то зробив, тобі скажуть, тобі ж не можна. Оказується, люди все прекрасно знають, але Бог ставить це як стовп і утвердження віри церкву свою, щоб вона була цим світильником на цій землі і проголошувала цю добру новину. І я би хотів молитися сьогодні разом з вами, і щоб Бог дав мудрості, щоб Бог дав того духа премудрості мені пізнати, вам пізнати, якби цю надію, велику покликання, якою Бог нас призвав. Сьогодні ми маємо цю чудову нагоду бути в церкві Його, в тілі Його і звершати цю, ну, велику місію, яку Бог поклав сьогодні на людину, не на ангелів своїх, на людину поклав, знаючи, яка є людина. Але Бог не залишив сиротам. Він каже, Він дав Духа Свого Святого, щоб людина сьогодні мала ту силу. І слава Богу, за вірних Його ще раз кажу, і допоможе нам Господь дійсно вступити в це тіло Христове і бути, бути Його руками, бути Його тілом, щоб вістка Євангелія ширилась на цій землі. Амінь.